Українська легенда про святого Миколая. Жила одна бідна вдова з маленькими дітьми. Скрутно їм було, голодно і холодно. До вечора плакала жінка, але не знала, чим порятуватися. А одного ранку застилала ліжко, аж дивиться, під подушкою лежить вузлик, набитий грішми. Як вона здивувалася, а як зраділи діти! Адже тепер мама не буде плакати, а на свята й вони отримають подарунки і солодощі. Помолилася жінка Богу, подякувала щиро за добро. Тільки пізніше здогадалася, що то все була турбота святого Миколая.